Англійська мова на уроках фізкультури.
English language in physical education lessons.
Зима.
Winter.
Сніг.
Snow.
Сніжинка.
Snowflake.
Мороз.
Frost.
Лижі.
Skiing.
Ковзани.
Skates.
Кататися на лижах.
To ski.
Кататися на ковзанах.
To skate.
Сани.
Sleigh.
Кататися на санах.
Sled.
Сноуборд.
Snowboard.
Кататися на сноуборді.
To snowboard.
Могти, вміти.
Can.
Я вмію кататися на лижах.
I can ski.
Я вмію кататися на ковзанах.
I can skate.
Не вмію, не можу.
I can't.
Я не вмію кататися на сноуборді.
I can't snowboard.
Подобається.
Like.
Мені подобається кататися на ковзанах.
I like to skate.
Тобі подобається кататися на санах.
Do you like sledding?
Ти вмієш кататися на сноуборді.
Can you snowboard?
Дякую за увагу.
Thank you for your attention.